І так, дев'ята сторінка, завдання три. Складіть рівняння реакції, що характеризують хімічні властивості метанолу. Ну, в цьому ж посібнику ми можемо побачити там на сторінці шість хімічні властивості етанолу та метанолу. І перше, це спирти взаємодіють з лужними металами з виділенням водню та утворенням солеподібних сполук, алкоголятів, металів. Тобто замість етанолу ми підставляємо метанол і отримуємо натрій метанол. Да? І запишемо перше, це аш три о аш, тобто метанол, додаємо натрій і отримуємо це аш три О, натрій і виділення водню. Да? І так само, як і в тому рівнянні, у нас будуть такі самі коефіцієнти, тому що тут е, водня два, да, тому ми тут ставимо двічку, тоді в нас тут стало два, ставимо два, і потім натрію також стає два, тому теж два. Далі в нас спирти вступають у реакції дегідратації, процес відщеплення вод. А внутрішня молекулярна дегідратація відбувається за температури сто сімдесят при надлишку концентрованої сульфатної кислоти. При цьому утворюються алкени та вода. І бачимо, це два аш п'ять о аш, да, що тут вода уходить і утворюється подвійний зв'язок. Одразу ми бачимо, що щоб утворився подвійний зв'язок, потрібно декілька атомів карбону, а в, в метанолі лише один. Тому тут, да, поміркуйте, метанол не вступає у реакцію внутрішньомолекулярної дегідратації. Поясніть чому. Тому що він має лише один атом карбону, да? Тому він і не вступає в цю реакцію. Наступне, друге, да? Спирти взаємодіють з хлоридною та бромідною кислотами, при цьому утворюються галоген-похідні вуглеводів та вода. Так само, да, замість етанолу ми пишемо наш метанол, він реагує із бромоводнем з утворенням Бром метану і води. І запишемо С H три О H, тобто метанол, із бромоводнем утворює С H три бром, додаємо ще води. Так? Тобто оця група O H відшипилась, з'єдналась із цим гідрогеном, а бром став замість цієї групи O H. Ну, коефіцієнтів тут не потрібно, тому що все е, зрівняно. Да? І останнє, да, спирти це окиснюються при горінні і пропонують поставити тут коефіцієнти, да, підібрати. Ну, а нам треба з вами записати із метанолом і так само підібрати коефіцієнти. С H три О H додаємо молекулу кисню і отримаємо С О два. Ця реакція завжди йде ще і в біології, тому що це основний продукт та дихання рослин. Так, тепер та, рахуємо. Що ми маємо порахувати? Ну, бачимо, да, що тут е, гідрогену і тут гідрогену. Одразу, да, дивимось, тут також і тут має бути. Тобто тут одразу ставимо двієчку, тут ставимо двієчку, карбона два, два, О тут і що? Гідрогену чотири, а тут що? два, да? Тому ми ставимо тут чотири і тепер рахуємо атоми кисню, ой, атоми оксигену. два на два – чотири, чотири, вісім, мінус два буде, да, шість. три на два буде шість, тобто зрівняли. Да? А тут буде, да, якщо ви, ісходячи з того, що тут п'ять, то також буде, мабуть, тут п'ять, тому що тут буде Ну, тут, тут однозначно двічку ставимо, тоді тут два, ой, тут, тут чотири, да? А тепер два помножити на п'ять буде десять, плюс два буде дванадцять, дванадцять на два поділити буде шість. Поставили шість, порахували оксиген чотири на два – вісім, плюс шість – чотирнадцять, да? А, сім тут буде. А, ні, подожди, чотирнадцять мінус два, дванадцять, шість. А, і все можна скоротити. Ну да, що я на два, так? Щось я перебільшила. Так, а ну ще раз. А, тут ще ж шість було, ну да. Тобто тут на два все скоротимо і отримаємо два не треба, тут три буде, да? Так само, як і... Тобто такі самі коефіцієнти, як там були, але що? Але скоро... А, не такі самі. два, тут два, а тут три. Так? Все правильно? Так, все правильно. два помножити на два буде чотири, плюс три буде сім, да? Правильно? сім, да. І тут шість плюс один буде сім, все правильно. Тут шість гідрогенів і тут шість гідрогенів. Так, все вірно. Ну і все. Це все, що від нас хотіли в цьому завданні. Дивитись наступне завдання буде четверте.